Доброго дня! Отримали замовлення від фірми DANA. Будемо знайомитися. Отакий малюночок гарненький. Гномики нинче в тренді. Бачите, які гарненькі. Так. Оце новинка. Водорозчинний флізелін. Отак. Отакий, бачите, такий величенький. Така доріжечка. Шопери. Яка красота. Такий. Так. Така трояндочка. Ранер. І наволочки, новинки. Зверніть увагу на те, що оця наволочка, бачите, якраз така сама, з таким самим малюнком, як і ранер. І пішли дуже-дуже гарненькі наволочки з гномиками. Наволочки йдуть зразу задньою частиною. Так, все як потрібно. Отакі. Так. Оця, гляньте, який гарненький. Прям клас. Отакий. Отакий. Дещо було на замовлення, дещо виставлю на продаж в магазині. Чекаємо вас, магазин "Скринька рукоділля", місто Суми, вулиця Холодноярської бригади, 50.